Take exit 80, then take the Florida 29 South ramp.
Can you slow down? Everglades City. Look, this is beautiful.
In 800 feet, turn right onto Begonia Street.
Боже, яка краса. Все-таки ми знайшли ресторан, який відкритий. Також на воді, тут все на воді. Тут кругом крокодили, змії, стара печатна машинка, джин-джин-джин-джин-джин. Дивіться, яка краса. Все в старому вигляді, як в Україні, старі такі в українському стилі. Дуже багато столиків на вулиці. Можеш сідати де хочеш, замовляєш собі їжу і йдеш, сідаєш де хочеш. Ох, треба собі таке яйце і зробити для вогнища. Гарненько так. Все дуже просто. Сонце, звичайно, все випалює. Але дивіться, яка красота! Дивіться на ці обезьянки, дивіться на ці обезьянки. <laughs> Оце красава. Мабуть, як дві мене або три. Красавчик, красавчик, як вони тебе зловили? А дивіться цей тіра тільки з крокодила. Треба потрогати. О, гарні сапожки. Гарні, красава. Oh my gosh, дві мене. Води, красота. Ну це дуже дикі місця тут. Люди всією сім'єю відпочивають з дітьми. Вони не їдуть в Майами, вони їдуть в дикі місця. Дивіться, наскільки старий цей ресторан. Пластиком вікна закривають, пластик старющий. Дивіться, який фен. Люди, але відчуття тут таке кайфове. Вау! Так, і всі включили телефони, і всі знімають крокодила. Він прям зірка.
Look at this. Look at this. Давай, давай, я тебе замовила в салат, давай. Так. Оці ролики, какашки, це крокодил. Салат з крокодила, і чоловік заказав салат з рибою. Ой, треба вкрасти, попробувати рибу. Це екшені німці. Приїхали в Флориду відпочивати.